В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Вироки Олегові Сенцову і Олександрові Кольченку – це виклик для міжнародної спільноти. Про це заявив 25 серпня прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час зустрічі з Венді Хінтон, надзвичайним і повноважним послом Нової Зеландії в Україні. Глава уряду назвав це ще одним виявом диктатури в Російській Федерації. Арсеній Яценюк закликав Нову Зеландію як непостійного члена Ради безпеки ООН підняти це питання в Організації Об'єднаних Націй. Окрім того, під час зустрічі обговорювалися можливості активізації співробітництва між двома державами на найвищому рівні, поглиблення співпраці між діловими колами України та Нової Зеландії.
Кремль продовжує бити рекорди ницості, страху за скоєне і підлості.
And we expect that together with the free world, we are to stand united against the Russian aggression and this awful Russian injustice.
Олег Сенцов і Олександр Кольченко, які зустріли садистські вироки гімном України, справжні герої. Україна і світ ніколи не залишать їх і інших заручників нинішнього російського режиму.
This is another example of dictatorship of the Russian Federation.
На батьківщину повернуться і вони, і весь Крим.
Нова патрульна поліція розпочала свою роботу. В Одесі на вірність українському народові перед президентом України присягнули близько 400 поліцейських. Захід відбувся біля пам'ятника Дюку. Перший патруль вже вийшов на вулиці нашого міста близько 9-ї вечора. Загалом місто патрулюватимуть 600 правоохоронців. 200 з них ще проходять тренування, але після завершення навчання одразу приєднаються до колег. Також під час зустрічі пройшов брифінг з президентом України, на якому Петро Порошенко відповів на питання щодо безпеки Одеси у майбутньому та прокоментував ситуацію з затримкою ремонтних робіт на трасі Одеса-Рені.
Нова патрульна поліція нарешті розпочинає свою роботу. Поліцейські присягнули на вірність українському народові перед президентом України.
Я вітаю тебе з цим, Одеса! І це не просто якийсь черговий підрозділ. Це нова сторінка історії України. Чиста, чесна, патріотична одеська і українська поліція продемонструє найкращі якості.
На присязі були присутні Ека Згуладзе, Міхеїл Саакашвілі, Геннадій Труханов та Арсен Аваков. Усі вони виказували свої сподівання щодо якісної роботи нової служби.
Заступив на службу на это очень непростое время. И результатом этого осознанного выбора, я уверена, будет заслуженная любовь одесситов. Потому что это не реплика грузинской реформы, это реформа, которую делаете вы вместе с нами. Полицейские, Поздравляю вас! Очень важно, особенно важно, чтобы у нас получилось в Одессе, чтобы мы показали, что наша мечта, наша общая мечта о верховенстве закона – это не утопия, что это правда мечта, которую мы можем воплотить в жизнь. И я хочу, чтобы мы показали это здесь.
Це молодь буде дійсно гартувати і справедливість, і законність, то, чого намагаються наші громадяни.
В свою чергу поліцейські розповіли, що готові на все заради безпеки мешканців та гостей нашого міста та обіцяють діяти у рамках чинного законодавства України.
Готова, ну так, на все готова. Все, що потребує від мене держава, я буду виконувати з честю і гідністю.
Нас цього вчили, якщо потрібно буде захистити вас чи якусь іншу людину, то це вже мій обов'язок, я вже дав присягу.
Також співробітники нової патрульної поліції розповіли про шлях, яким довелося пройти, аби стати гідними представниками закону.
Було важко, у нас була скорочена програма більш. Дуже ганяли так, <laughs> серйозно. Багато хто були навіть такі люди, які не видержували даний натиск і виходили з даного процесу підготовки.
Багато питань було до представників жіночої статі. Втім, слабкі на перший погляд дівчата запевнили, що у всіх навичках ні на йоту не поступаються чоловікам.
Ми проходили самооборону, і всі заняття у нас проходили на рівні з чоловіками, і ніяких якихось там поблажок не було.
Після церемонії посвяти пройшов брифінг з президентом України, у ході якого Петро Порошенко спростував чутки щодо небезпеки для Одеси зі сторони Придністровської Молдавської Республіки.
Я не вижу риска в эскалации ситуации со стороны Приднестровья. На сегодняшний день в Украине достаточно сил. Сегодня подразделения Национальной гвардии размещены в районе Приднестровского участка украино-молдавской границы. Что дает мне эту уверенность? Отсутствие общей границы у Приднестровья с Россией.
Також голова країни прокоментував ситуацію з затримкою ремонтних робіт на трасі Одеса-Рені.
Відновлення цієї дороги почалося найближчим часом, буквально в перші дні або тижні вересня. Для цього зроблено дві речі. Перша річ. Було прийнято рішення про виділення більше 100 мільйонів як початковий етап проєкту на початок будівництва. Це рішення вже прийнято, гроші мають надійти ось-ось. І рішення друге. За перші 2 тижні Верховна Рада України має проголосувати внесений мною законопроект, яким передбачається виділення додаткових ще 300 мільйонів, які дозволять нам забезпечити якісну модернізацію і ремонт цієї дороги.
Сьогодні Україна впевнено крокує до становлення сильною державою, і ми сподіваємось, що нові зміни в Одесі допоможуть їй в цьому. Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.
Ще одним пунктом візиту Петра Порошенка до нашого регіону став Одеський прикордонний загін. Там приємні подарунки, чергові військові звання, генеральські погони та ключі від житла з рук голови держави отримали військовослужбовці Державної прикордонної служби.
Левітана 113Б. Саме така адреса тепер значитиметься у документах прикордонників на сторінці із власним майном. 53 родини в'їдуть до нового житла, ключі від якого отримали з рук президента України Петра Порошенка.
Дома и стены помогают, ну и осознание того, что пока ты несешь службу, пока ты охраняешь и обороняешь границу, что твои родные и близкие имеют свои родные стены, да, что они обеспечены житлом, обеспечены в социальном положении, это очень-очень способствует.
Для військовослужбовця це дуже велике питання, і воно значиме як для офіцера, так і для його сім'ї, які, особливо сім'я, коли чекає тебе зі служби або з відрядження, і коли вертаєшся в рідну домівку, це багато значить для людини.
Житловий будинок для прикордонників був реконструйований з казарменого приміщення. Перебудова під службове житло була розпочата ще в 2011 році. І ось нарешті довгоочікувані домівки чекають на своїх хазяїв.
Я стоял на очереди долгое время. Каждый из нас меняет место службы, вот, переезды, квартиры, съемные квартиры. Но сейчас я уже надеюсь, что это будет та квартира, на которой мы закрепимся.
Щасливі прикордонники вже планують, як будуть облаштовувати домівки. За традицією, першого у квартиру запустять кота.
Перший буде наш друг сім'ї, любімчик Том. В першу чергу будемо з дружиною спальню облаштовувати і для дитини кімнату.
Не квартири, але не менш значущу подяку за свою службу отримали й інші прикордонники. Присвоєння військових звань військовослужбовці Державної прикордонної служби України також чекали багато років.
Плох тот солдат, кто не хочет быть генералом. То есть мы все начинали служить с курсантов. И я считаю, что это для меня это большая честь.
Це важливий шаг в моєму житті і відповідальність в тому числі лягає певна, тому що кожний офіцер має таку мрію отримати генерала. Тому моя мрія збулася.
Отож бажаємо сім'ям прикордонників щастя у нових домівках. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти. Уряд України завдяки проведеним реформам, а також співпраці з міжнародними фінансовими організаціями накопичив достатню фінансову подушку для протидії зовнішнім викликам, сказав в ході розширеного засідання уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він повідомив, що на даний момент на єдиному казначейському рахунку накопичено близько 30 мільярдів, на валютних рахунках 35 мільярдів гривень, а золотовалютні резерви Національного банку становлять близько 12 мільярдів доларів.
Звичайно, ситуація на світових ринках не може не викликати стурбованості. І тому Україна повинна бути готова до всіх викликів, які зараз існують у фінансовій системі, сказав Яценюк. Але з початку року ми провели необхідну роботу, системно і ретельно робили все необхідне для накопичення фінансового ресурсу. При цьому Яценюк доручив головам Мінфіну, Нацбанку і Мінекономрозвитку оцінити ситуацію на ринках і спрогнозувати можливі ризики для України. Нагадаємо, в результаті довготривалого і значного падіння цін на нафту, а також в результаті девальвації валют провідних економік світу протягом кількох тижнів спостерігається знецінення валюти Південно-Східної Азії, Африки, а також країн Близького Сходу, основних експортерів нафти. На думку експертів, така ситуація може становити загрозу для України. Форум української молоді та діаспори проводять в Україні ще з 2008 року, і тільки сьогодні він вперше проходить саме в Одесі. Городяни очікують молодих гостей з різних країн світу. Про подробиці організації та проведення заходу розповість наш кореспондент.
У минулі роки форум проводили в Івано-Франківську та Тернополі. У 2015 році вперше за історію організатори заходу вирішили розширити його географію до Одеси. Основні завдання форуму – об'єднання українців з діаспор у різних країнах, а також формування позитивного образу української молоді у світі.
Очікуємо десь представництво до 30 країн, представники молодіжних організацій та лідерів і представників громадських організацій з діаспори.
Представники Асамблеї національностей України запевняють, країну необхідно підтримувати у правах і культурі національних меншин, а й також надавати підтримку в усіх нових починаннях серед молоді.
Сегодня Украина нуждается именно в поддержке, помощи не только представителей этнических групп, которые проживают в территории Украины, но также и представителями украинской диаспоры, которая распространилась по всему миру.
Для участі у форумі запрошуються лідери та учасники українських молодіжних організацій діаспори. Одесу відвідають делегати з США, Європи та Нової Зеландії. У заходах також візьмуть участь українські депутати, представники місцевої влади, культурні та громадські діячі.
Дуже приємно, що вони вирішили приїхати до нашого міста і вирішили приїхати на Україну. Вони не переживають, не бояться, а хочуть підтримати нас і своєю присутністю.
Офіційне відкриття заходу в Одесі відбудеться 26 серпня о 3 годині. У перший же день одеситів вшанують своєю присутністю представники Міністерства інформаційної політики України. А 27 серпня городян порадують цікавим флешмобом від української молоді. Форум працюватиме так кілька днів на різних майданчиках міста. Євгенія Швіц, Олег Черба. Факти.
Запланована сесія Одеської міської ради так і не відбулась. Причиною цьому стала відсутність кворуму. Замість необхідних 61 депутату зареєструвалося лише 56. Ще до 10-ї години перед будівлею міськради зібралися мітингувальники. Частина з них виступала проти забудівлі висотними спорудами історичної частини Одеси Французького бульвару. На сесії якраз мало розглядатися питання затвердження детального плану території в межах Французького бульвару, вулиць Отрадної, Ясної і віце-адмірала Азарова. Решта з тих, хто зібрався на Думській площі, вимагав визнання Росії державою-агресором. Також на сесію, що ніяк не могла розпочатися, намагалися прорватися громадські активісти. Охорона не хотіла їх пускати, аж доки не виявилися під прицілами телекамер. Сесія так і не відбулась, однак депутати вже точно визначилися із датою, на яку її перенести. Секретар Одеської міської ради Олег Брендак повідомив, що це станеться 10 вересня. Заяву голови Одеської обласної державної адміністрації Михайла Саакашвілі про передачу будинку профспілок Військово-морським силам України у Федерації профспілок України назвали порушенням законодавства. Там заявляють, що ніхто з державних чиновників не має права розпоряджатися приватною власністю, якою є будинок. Прокуратура, в свою чергу, передала справу до суду. Як розгорталися події далі, дивіться в сюжеті.
Поруч з Одеським апеляційним господарським судом, де розглядалося резонансне питання передачі будинку профспілок державі, зібралося біля сотні активістів. На їх думку, не лише передача, а й взагалі її розглядання незаконне та суперечить Конституції України.
Надеемся, что судьи услышат нас, потому что я так думаю, что судьи тоже когда-то были членами профсоюза, они тоже здесь удерживали профсоюзные взносы, они тоже вносили покупку такого здания.
Обурені протестуючі скаржаться, що передача профспілок – грабіж людей, які вкладали в організацію гроші протягом багатьох років.
В самом исковом заявлении, которое подготовила областная прокуратура, является множество неточностей. В первую очередь, на одной странице написано, что это здание в 1984 году мы купили за профсоюзные взносы в размере 1 миллион 800 тысяч рублей. И у нас есть регистрационное удостоверение.
У разі, якщо судді не почують пікетувальників, ті готові працювати прямо під будинком профспілок, у палатках, виконуючи свою роботу та паралельно протестуючи. Ситуація навколо будинку профспілок складна. Залишається сподіватись на справедливе законне рішення суду. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
На Пересипу автомобіль «Жигулі» врізався в маршрутку. Про це повідомили прес-службі обласного МНС. За даними відомства, о 8 годині в службу порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Чорноморського козацтва водій легкового автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та скоїв зіткнення з маршрутним автобусом. В результаті ДТП пасажира легковика затиснуло на передньому сидінні. Рятувальники за допомогою гідравлічних ножиць вилучили постраждалого та передали працівникам швидкої допомоги. Чоловіка госпіталізували до міської лікарні номер 1 з попереднім діагнозом закрита черепно-мозкова травма. Стан його здоров'я задовільний.
Чи знаєте ви, що Україна займає перше місце в Європі за смертністю від серцево-судинних захворювань? Як уберегти себе від них, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Лікарі не перестають повторювати, що здоров'я кожної людини залежить від медиків лише на 10%. Наприклад, у Франції за причиною серцево-судинних захворювань вмирає 330 чоловік зі 100 тисяч. Ці показники найнижчі в Європі. А в Україні 1490, тобто у 4,5 рази більше. Прокоментувати ситуацію ми попросили лікаря-кардіолога Олександра Слободяна.
Наша тактика – это как можно быстрее открыть просвет сосуда, возобновить кровоток в пораженном участке артерии. А ключевое слово здесь – это именно как можно быстрее. Потому что в этой ситуации поговорка о том, что промедление смерти подобно, как нельзя лучше подходит в данной ситуации.
Кардіологи з усієї країни регулярно збираються для того, щоб обговорити ефективність сучасних препаратів, нові підходи до лікування, причини виникнення захворювань та методи лікування серцевої недостатності, аритмії, ішемічної хвороби серця тощо. Дуже важливо надати допомогу своєчасно, відповідно сучасним рекомендаціям і Всесвітньої організації охорони здоров'я. В Одеській області для цього створені всі необхідні умови.
Для того, чтобы правильно организовать медицинскую помощь пациентам с острым коронарным синдромом, в Одесском регионе разработана специальная программа оказания помощи, создана реперфузионная сеть, так называемая, для лечения таких больных, разработаны протоколы оказания медицинской помощи больным с острым коронарным синдромом, в которых конкретно, пошагово, четко расписано, что, кому, когда и сколько дать, ввести препарат, какие действия провести, какие манипуляции. Это позволяет достичь максимального результата как в ближайшее время, так и в отдаленном будущем.
Симптомами гострого коронарного синдрому є пекуча біль в грудині, яка може віддавати у ліву руку. Біль, як правило, перевищує за тривалістю 15-20 хвилин.
Что нужно делать, если у человека развились такие симптомы? Естественно, нужно вызвать скорую помощь, но, дожидаясь приезда скорой помощи, нужно оказать помощь имеющимися средствами под рукой. Мы можем дать пациенту валидол. Еще лучше, если мы найдем нитроглицерин под язык. Дать разжевать таблетку аспирина в дозе 300 мг.
Больного необходимо уложить, обеспечить физический покой и психологический, желательно обеспечить приток свежего воздуха.
Для профілактики серцево-судинних захворювань потрібно відмовитися від куріння, вести здоровий спосіб життя. Також передумовами захворювання може бути надлишкова маса тіла, підвищений артеріальний тиск, підвищений рівень холестерину, цукровий діабет. Є й ті, які самостійно усунути не вдасться.
Возраст пациента – раз, пол пациента – два, то есть мужчины чаще страдают от этих заболеваний, и тут нам никуда не деться мужчинам, к сожалению. Ну и третий фактор – это наследственность. Наследственность имеет тоже большое значение в развитии вышеуказанных заболеваний.
На жаль, кількість населення України, що потерпає хронічними формами ішемічної хвороби серця, зростає. Цьому сприяє наш неправильний спосіб життя. До того ж, захворювання серця молодіють з кожним роком. Все більше молоді звертаються за допомогою кардіологів. Ще й сукупність захворювань, такі як діабет, прискорюють процеси розвитку ішемічної хвороби серця. Отже, подбайте про своє здоров'я заздалегідь, звертайтесь до лікаря вчасно, адже це може врятувати ваше життя.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.